Завершився перший груповий раунд турніру Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги у найдорослішій віковій категорії серед юнаків 2000 року народження. У Одесі з 8 по 11 грудня у матчах третього туру зустрілися команди групи "Б": Южненський «Хімік», Миколаївська СДЮСШОР 4, Одеська СДЮСШОР імені Бориса Літвака та ДЮСШ 1 БК «Скорпіони» з Хмельницького. У двох перших турах учасники попередньої групи "Б" чітко дистанціювались один від одного. Усі матчі виграв «Хімік». Тільки южненцям двічі поступилися хлопці з Миколаєва. Одесити обидва рази виграли у «Скорпіонів», які таким чином мали виключно тільки поразки. Такий розподіл по силам не зазнав ані найменших змін і на паркеті СДЮСШОР імені Бориса Літвака. Ще тричі поступилися усім суперникам юнаки з Хмельницького. Команда Одеської СДЮСШОР імені Літвака, яку тренує Леонід Мілосердний, виконала програму мінімум, здобула перемогу над «Скорпіонами» та посіла третє прохідне місце, забезпечивши собі участь у другому раунді змагань. Миколаївська СДЮСШОР 4, яка фінішувала другою, знову не змогла здолати «Хімік». У свою чергу южненці впевнено перемогли усіх суперників, а у грі проти «Скорпіонів» підопічні Володимира Панько встановили своєрідний рекорд, здобувши перемогу з рахунком 126-34 та посіли перше місце у групі. Эта группа была, скажем, проходная для вас, наверное. Готова ли команда к тому, что соперники будут сильнее?
Да, группа была проходная. Мы с легкостью, можно сказать, прошли этот раунд и готовы ко второму, так как мы провели очень хорошие летние сборы, тренировались и физически, и тактически команда готова.
У вас сегодня немножко маловато людей было, что приболели, как вообще? Соберетесь силами?
Да, будет все нормально. Немножко где-то, ну, приболели где-то. Игры играют за дубль еще 2000 год, задействованы и за дубль, и за 2000.
Силу соперника вы знаете, кого вы больше всего опасаетесь?
Это все соперники равны, можно сказать. Ко всем надо настраиваться серьезно и каждой игре выходить как последний.
Ну, я так понимаю, что вы будете бороться за первое место и за победу.
Да, правильно. Будем за первое место бороться любой ценой.
З групи "Б", як і з усіх інших, до другого етапу першості ВЮБЛ виходять по три команди, які зіграють між собою у два кола з заліком очок, які були набрані на попередній стадії. Отже, боротьбу за перемогу у першості ВЮБЛ від групи "Б" продовжать Южненський «Хімік», Миколаївська СДЮСШОР 4 та СДЮСШОР імені Бориса Літвака з Одеси. Матчі другого раунду триватимуть з січня по березень.